Друзі, всім привіт! Завітала на майданчик Автоімпорт, лютий імпорт. І гляньте, що для вас взяла. Це скарб Opel Astra дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'яте покоління. Поїхали! Але спочатку підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд у виконанні Курбатекс. От тепер поїхали! Opel Astra дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'яте покоління. Двигун один і шість дизель. Це найпопулярніший об'єм двигуна один і шість. Е, бензинові двигуни в чотири-п'ять разів їх менше машинок на бензинових двигунах, ніж на дизельних. Потужність сто десять кінських сил. Автомобіль свіжо привезений з Німеччини, пробіг підтверджений, є всі документи. Тут у нас, ну, чистенька, красота. І такий, знаєте, капот невеликий. Все так компактненько тут установлено. Не будемо тут загострювати увагу свою. Але, щоб ви побачили, отака у нас тут тема. Максимальна швидкість сто дев'яносто вісім кілометрів за годину. Розганяється до ста кілометрів за одинадцять і чотири секунди. Ця машинка не для гоночок, вона більш така сімейна. Витрата палива чотири-п'ять літрів в місті. Вона або, мабуть, машина роботяжка така, або буде сімейна, бо можна щось там позаду дуже багато помістити, або, наприклад, дітей, <clears throat> ну, в смислі коляски для дітей. <laughs> Ніхто дітей не возить в багажничку. Прям, ну, красота. Норма токсичності Євро шість, передній привід. Галогенні фари, дуже красиві очі. Ну, красиві очі, ну нічого не скажу. В попередніх поколіннях мені не дуже подобалося, а от саме в цьому поколінні, в п'ятому дві тисячі дев'ятнадцятого року, мені дуже подобаються ці фари. Передні протитуманні у нас фари є. Вони не кругляшком, а продовговаті, наче як отут фара, так і тут трошечки продовження. Датчик світла, система адаптивного освітлення, є передні партроніки. Дуже мені подобається оця сіренька вставочка, але є ще, ну, типа не black, не Black Edition, а, коротше, Black версія, коли тут чорне, але тут сіренька. І з білим кольором воно виглядає, ну, прям мені красота нравиться. А тут такі фінтіплюшки, як этот, у риби, поняли? Жабри, чи як він називається? Ну, шкарлупа, <laughs> ну, риба, ну, ви поняли. Прикольна така тема, наче з рибкою щось зв'язано. І тут також у нас є ці полосочки, фінтіплюшечки. Бачите, тут губа трошечки розкатана, але машинка не спортивна. Ну, виглядає супер. Дизайн мені дуже подобається. Давайте ж подивимося, що ж там у нас в бачку. Йом.
Передні, задні колеса, <laughs> ну, вдруг вони бувають різні діаметри. В общем, вони шістнадцяті у нас. Передні гальма дискові вентильовані, задні просто дискові. Передня підвіска незалежна, Макферсон, стабілізатор поперечної стійкості, задня напівзалежна, стабілізатор поперечної стійкості. Е, так, зараз треба ж згадати, що там далі. Мені подобається дуже бачок. Ну, красива машина, наче якась рибка, знаєте, вона так в потоці отак от плаває. І ці очі, мені дуже подобається. Чорненька тут вставочка. Надає, ну, розбавляє білий колір, і він прям, ну, красиво. Тут також чорненька, без сірого. І чорненьке отут. Мені подобається. Так, знаєте, лінія, вона йде прям так оп, і сюди доходить. І тут чорненька вставочка. Красивий. Зовнішність дуже красива. Універсальний бачок, і також є такий вигин, <laughs> не вигин, а вигин. Йде по ручки така лінія. Мені подобається. І ручки, до речі, вони дуже серйозні. Такі великі, прям, знаєте, прям як в солідній машині. Мені подобаються такі великі ручки. І закривається, як в дорогому автомобілі. Знаєте, така двері такі внушають <laughs> довіру. Давайте подивимося, що ж там в попочці у нас. Паливний бак сорок вісім літрів. Отака у нас попочка. Є антиблокувальна система, система стабілізації, антипробуксовочна і датчик тиску в шинах. Обов'язково. Позаду у нас маленький піптик, і він дуже красивий, чорненький, чорний з білими кольорами, але мені подобається дизайн. Є у нас задній спойлер, такий трошечки під спортик. До речі, в хетчбекі теж машинка цікава, але універсал ми зараз подивимося, яка там внутрі попочка, всередині. Електросклоочисник, є підігрів заднього скла. Задній парктронік у нас є також, є задні фари, і вони виглядають красиво. Бувають не дуже красиво, машинки виглядають в німецьких автомобілях позаду, але тут красиво. Находимо кнопочку, відкривається з кнопочки у нас машинка, попочка. п'ятсот сорок літрів у нас цей багажник. Бачите, у нас тут також є фаркоп. Він дуже тяжкий, дуже. Фаркоп в наличии. <laughs> Покупайте. Є шторочка, чорний багажник у нас, є резинова така ковричок, називаємо це так, підсвіточка, всі кріпежі, що потрібно. Ну, взагалі красота. От розумієте, який він великий? Покладеш сюди коляску дитячу або щось таке, можна холодильник навіть перевезти, тому що розкладається заднє сидіння. Гляньте, яка красота. Бачите? Мені сподобалося. З подружкою така тема затусіть. А ну зараз давайте ще раз попробуємо.
Да, давайте подивимося, що ж там во внутрішності. Почнемо з отакої палки, яка називається механічна коробка перемикання передач. Шестиступенева. Тут таке трошечки скляне воно, красиве. І щоб назад здавати, не потрібно його так от якось підіймати там, а потрібно нажати от кнопочку. Зручне. Для руки положення зручне. У нас тут шкіряна вставочка і така сіренька також. А тут також темно-сіре, ну прям темно-сіре. Прикольно. Фірма ка ве пе у нас General Motors, <laughs> як пишуть. Є допомога при старті на горочку і запобігання зіткнення, а також попередження про дистанцію. Ми коли їхали і під'їжджали до машинки, ну там прилічна відстань була, але машинка сигналізувала стоп, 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 і на екранчику показувала нас, що може бути бабах, отакі зіткнення. Ну прям, знаєте, для тих, хто, ну прям жінці дай машину, і вона все, все пойме. <laughs> Знаєте, які дівчата, які не, ну, не цікавляться машинами, навіть вони зрозуміють, ну і хлопці також. Темний у нас тканевий салон. Переднє сидіння регулюється ручну, механічне регулювання, ну, тобто вашими механічними ручечками <laughs> регулюється. А в сидінні водія також регулюється оце місце, валік для ніг. Ви уявляєте? Отака тема. Можна далі, ближче, дуже зручно. Бортовий комп'ютер. Бортовий комп'ютер у нас виглядає ось так. Підсвічується таким приємним біленьким кольором. Тахометр, спідометр розташовані як зазвичай. І зверху у нас бак і е, градуси, ну ви поняли, нагрівання там масла. І є у нас такий маленький екранчик, і там написано, до речі, українська мова, скоро заміна масла, може бути запобігання зіткнення, ці всі регулювання, адаптивний круїз-контроль, ну ви зрозуміли. Кермо з електропідсилювачем може регулюватися по вильоту по висоті, стандарт. Воно тоненьке, не вели, ну таке, не товсте, мені подобається. Мені подобається, що отут тоненьке таке також, не таке щось громістке. Звичайне кругле кермо. Можна руки просунути, <laughs> тут є дирка, можна палець сховати, мало ли комусь захочеться забрати ваш палець, ви такі хоп, нема, нема, нічого нема, нічого не знаю. Прикольне кермо, давайте будемо далі. Є система старт-стоп для економії палива, контроль за смугою руху і розпізнавання дорожніх знаків. Супер-пупер. Оце Opel, оце я розумію. Електропривід і підігрів бічних дзеркал, електросклопідйомники передні і задні, трошки свої антени зацепили, <laughs> трошки не настроєно у нас. Є ручка, і вона дуже цікава, таким кругляшком трохи йде, ну поняли, не сплошняком, а так, ну цікаво вона зроблена. І темно-сіренька вставочка. Тут темно-сіренька вставочка, отут у нас іде темно-сіренька вставочка, і отут. Не такий світло-сірий, да, як на кермі, а іменно темно-сірий. Цікаво, гарно виглядає. Що ж таке антенна? Є у нас датчик дощу.
Панель. Різноманітності кнопок тепер немає, як ото було раніше. Все це розташовано у нас в екранчику. ел сі ді-екран у нас мультимедіа є. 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 Є у нас такі невеличкі кнопочки, але загалом все це отут. І тут також невелика кількість. Ой, включила клімат-контроль. <laughs> Є клімат-контроль, є круїз-контроль. Можна підключити телефон, Apple CarPlay, Android Auto, можна по Bluetooth підключити. Також у нас є ю ес бі, є навігація, бачите, кольори нормальні, можна комусь напісюкати, можна не напісюкати. Давайте тут у нас є радіо, можна медіа, те, що ви підключили, виключимо звук. Огляд, знайти якісь станції і меню. Можна от налаштування звуку, автоматична гу-, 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 гучність і оновити список станцій. Таке невеличке меню, невеличке налаштування у нас є. В принципі, приємні кольори. Червоний, білий і чорний. Отак от. Не дуже багато, але, в принципі, нормально, відкликається нормально. Також кнопки, якщо вам не подобаються сенсорні. Бачите? Виключу. Медіа, виключимо опять. Меню, можна тут перемикати станції, є підігріви, обдуйчики, передуйчики. Тут у нас є така обманочка, я би це так назвала, вона не відкривається, але можна щось там придумати, можна щось, знаєте, помаскувати, щось туди вставити можна. Є у нас прикурюватель, є у нас два підстаканника, кондиціонер, адаптивний круїз-контроль, голосове керування, круїз-контроль регулюється на кермі. Є Apple CarPlay, Android Auto. Отакий у нас ручничок тут розташований і підлокітничок шкіряний з темно-сірою прошивочкою. Він невеликий, прямо він глибоченький трохи, от, от такий глибоченький, але невеликий. Тобто такий, щось туди можна покласти, але щось таке велике не можна покласти. Ну, ви поняли, да? Невеликий. Ще раз наголошую, невеликий. <laughs> Є там ю ес бі-порт, можна підключити щось. Так, let's go. Механічна коробка перемикання передач. Дизельний двигун, але, е, по звуку ти не розумієш, що це дизельний двигун. І розганяється воно так, потрібно натискнути, хоча один і шість, а не там якийсь один і два. Наче об'єм дозволяє трошечки пригазнути, але розганяється, ну, як для мене, не так прям швидко. Безпека. Кермується порядочно, <laughs> нормально. Да, можна не виїжджати на зустрічну, Тіночка. Кермується нормально, е, з електропідсилювачем, але мені б ще б легше хотілося б. Воно так не дуже прям легко-легко. Але ну, нормально. З гідропідсилювачем, звісно, не зрівняти. Що хотіла сказати, що мені по цю панельку, от реально, хотілося б трошечки до водія. І аварійка у нас знаходиться правіше, так далековато, мені поближче, треба трошечки тягнутися. Не прям дуже тягнутися, але, знаєте, хотілося б трошечки потак, щоб ця кнопочка була прям більш така ближче. Отак мені хотілося б.
А так кермується нормально, за розгончик я вам сказала. От я трошечки, навіть ще двох оборотів тисяч немає, але вона вже каже, перемикай четверту для економії палива. Система старт-стоп, якщо зупиняєшся, вона відразу глохне для економії. Прикольно. Маневрена, мені подобається, як вона виглядає в потоці. Прям, ну, гарно, особливо в білому кольорі, мені дуже подобається. Не дуже видно бруд, оцей, який зараз у нас на дорозі. Машинку помив, можна три года їздити не, не мити більше. Ну, це вже жартую я, звичайно. Зручно, сидіти зручно. В дзеркало заднього виду все видно гарно. Заднє скло, воно невелике, але, ну, видимість достатня. Я б не сказала, що мені там щось заважає або замало видно чогось. Нормально. Тут все зрозуміло, приємна підсвіточка, біленьке, червоненьке. Порядок. Дзеркало з затемненням. Тут у нас показує, скільки непристебнутих пасажирів. До речі, на моєму каналі в огляді Peugeot триста вісім, вона також в продажу. Також була така тема, і воно прикольне, як в літачку. Як в літаку, серйозно. <laughs> Є кнопочки, вімкнення світла зрозуміло, закриття дверей. І така тут, бачите, динаміки і така от пластмасова вставочка. Очкового апарату немає, але є у нас куди очки свої поглянути <laughs> на свої очки. Бачите, підсвіточка така жовтенька. Матеріал цікавий. Прикольно. Все, от тепер можна назад. Я тут сіла назад і гляньте, скільки місця. Попереду сиділа я метр сімдесят п'ять, і позаду гляньте, скільки місця. Тут прям дорослий мужик якийсь міститься. І зверху, бачите, також метр, метр сімдесят п'ять. Два метри тут усі красота. Є у нас кармашик. Він маленький, маленький кармашик, але тут м'якенько, битися колінками не буде. Є кріплення для дитячих крісел Ізофікс, і закриваються замки задніх дверей, щоб ваші діти не побігали куди до школи. Склопідйомники, і вони дуже маленькі, але так, знаєте, щоб натиснути, потрібно прям отак от вигнутися. Трошечки мені б отут хотілося, а воно розташоване отут. І дуже маленький кармашик. Щось покласти можна, але прям спереду мені більше сподобалось. Ззаду тут так, бачите, трошечки рука звисає. Ну то вже у кого які руки, у мене длинні. Є третій задній підголовник у нас. І такі сидіння вниз тут прям не прямі, а знаєте, так трошечки зроблені туди вглиб, углублення. І сидіти дуже комфортно, приємно сидіти. М'який у нас сідушечка. Можна вийти в задній прохід, ну взад, в смислі, ви зрозуміли, в попочку, в багажник. І є у нас, кстати, повнорозмірне колесо, це я згадала. А, до речі, лайк до цього відео зменшить розхід на вашому автомобілі. Ну це вже таке. Подушки безпеки у нас тут всі наявні і ціна, ви ж чекаєте ціну. Ціна дванадцять дев'ятсот на сьогодні, але більш актуальна на зараз. Ви можете дізнатися в INSTAGRAM Автоімпорт, в Телеграмі Автоімпорт, або пишіть коментарі під цим відео, ми все там штудіруємо, все просматриваємо. Так що ви поняли, да?
І ще який є бонус, такий невеликий, але приємний. Можна, якщо затискнувши кнопку відкриття дверей, відкрити всі дзеркала. Ой, дзеркала. Всі скла. <laughs> Скло на всіх дверях. А якщо затискнути кнопочку закривання машинки, то можна їх закрити. Трошечки потрібно почекати. Бачите? Тепер у нас брудне скло, <laughs> і що ми будемо знімати, я не знаю. Ну, це такий невеличкий бонус, може хтось цей лайфхак не знав. Тепер можна завершувати ж, правильно? Ну що ж, друзі, Opel Шмопель, ми вам дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд і коментуйте всі наші відео на цьому каналі. І незабаром до вас повернусь! Брим-брим-брим-брим-брим-брим-брим-брим-брим.